Інтелектуальні баталії на шахівниці. Турнір «Зимова Коломия 2026» зібрав юнаків та дівчат 2008 року народження і молодших. Змагання проходили у форматі із міжнародним рейтингом FIDE Rapid, що додало їм престижу та спортивної ваги.
Дуже тішуся, що в Коломиї є можливість провести саме такий турнір і саме для діток. Тобто це дуже важливо саме в наш час. Хочу всіх діток навчити грати в шахи, всіх. Хочу, щоб дітки наші були наше майбутнє думаючі, думаючи логічно.
Майданчиком для турніру став спортивний зал ліцею номер 9.
Наш гурток шаховий привертає дуже велику увагу дітей не тільки міста Коломиї, а й усієї України. Справді ми маємо шаховий гурток, який діє у нашій школі вже 16 років. Сьогодні ми маємо неймовірних тренерів, які тренують дітей. І в цьому гуртку в нас налічується понад 100 дітей, від маленького до великих і до дорослих. Ми дуже розуміємо, що шаховий гурток і гра в шахи – це не просто гра, це логіка.
Географія учасників вражає. За перемогу боролися 70 спортсменів з Івано-Франківської, Львівської, Дніпропетровської, Київської, Хмельницької та Чернівецької областей. Попри юний вік, шахісти демонстрували зрілу гру, залізну витримку та складні стратегічні маневри.
Це всеукраїнський шаховий турнір «Зимова Коломия 2026». Для Коломиї дуже важливий, тому що це дає змогу нашим дітям брати участь на домашній арені, грати проти сильних шахістів з інших областей, з інших міст нашої країни.
Серед учасників турніру чемпіон Коломиї Андрій Гнатишин. Хлопець присвятив шахам уже 8 років.
Я їх обрав, бо в мене сусіди теж колись літом, мої сусіди приходили до мене, ну і ми грали з ними. І потім вони мені сподобалися, і я не знав, що вони мені настільки сподобаються, що воно буде нібито як другою частиною мого життя.
Вагомим стимулом для учасників став призовий фонд у розмірі 33 тисяч гривень та 38 нагород у різних номінаціях, що стало можливим завдяки підтримки спонсорів. Організатори впевнені, «Зимова Коломия 2026» стане символом відродження спортивних традицій міста та поштовхом для нових талантів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».